Основна функція, починаючи від розбиття, знищення ворожих укриттів, далі знищення піхотних груп, знищення техніки, дистанційне мінування, що зараз, ну, насправді теж немало важливо. Тому що зараз ти можеш летіти і ти не будеш бачити ніякої жу- піхоти. Але завтра вона зранку піде на штурм і буде тудою прориватися. А в тебе там, наприклад, не буде змоги злетіти через подавлення, через погодні умови, через ще щось. І вони просто будуть е, йти на ту стежку, де ти замінував. Все рівно навіть е, ти так будеш виконувати свою роботу за рахунок дистанційного мінування. І так само доставка провізії дружнім позиціям, тобто нашій піхоті. Неодноразово були випадки, коли ворожі мавіки, F P V не дають просто вийти, помінятися нашій піхоті, завести їм провізію. Ми її так само обмотуємо скобками, стяжками, стараємося найнижче опуститися, щоб та вода, їжа, ліки, батарейки до рації, щоб воно не розбилося при скиді. Тобто воно бувало таке, що, наприклад, за п'ять кілометрів від себе опускалися на тридцять п'ять метрів.